Дружина екс-гравця збірної України з футболу звинуватила свого чоловіка в тому, що він побив її та сина. Ба більше, роками знущався над нею, а ще пиячив і зраджував. Із проханням захистити її Тетяна Алієва цього разу звернулася не лише до поліції, а й до друзів. Про чергове зіркове сімейство та черговий скандал у ньому Тетяна Боковня.
Вона довго збирається з думками і ретельно витирає сльози. А ще просить не показувати, як вона плаче. Вона хоче залишатися сильною жінкою. Із Тетяною Алієвою ми зустрічаємося біля однієї з лікарень. Тут екс-дружина хавбека збірної України з футболу проходить обстеження для того, щоб потім у суді довести. Олександр Алієв укотре її побив.
Я зараз проходила планове обстеження, яке потрібно для дальнейших, для дальнейшего моего, моей защиты ж- жизни, ну, чтобы все было это по суду и по закону.
Чергова бійка між футболістом Алієвим і його дружиною сталася вчора. За словами Тетяни, п'яний чоловік почав гамселити не лише її, а й старшого сина Віталія. І цього стерпіти жінка вже не змогла.
Он когда пьет, он всегда очень агрессивный. Он даже не помнит, что случается на утро. Угрозы идут э, постоянно, что я не дойду до подъезда, чтоб я осталась в инвалидном кресле и все такое. Саше просто очень нельзя пить. Он потерялся. Когда он пьет, он не Саша, это чужой человек.
Розлад у родині футболіста, яка на публіці завжди була ідеальною, почався ще кілька років тому. Але Тетяна чоловікові і зради, і побої пробачала. Не хотіла виносити свої сімейні проблеми на загал, але не мовчала їхня шестирічна донька Аліна.
Так далі тривати не може, тому що дитина весь час плаче. Я би дуже хотіла, щоб тим дітям допомогли.
Струс головного мозку, забиття – це наслідки побиття Тетяни чоловіком-футболістом лише за останній місяць. За справу наразі взялися поліцейські.
В настоящее время управлением полиции по этому поводу внесены сведения в единый реестр досудебных расследований по части первой статьи сто двадцать пятой Уголовного кодекса, то есть теле-, легкие телесные повреждения. Максимальное наказание по этой статье – это до двух лет лишения свободы, это если будет установлено, что легкие телесные повреждения повлекли за собой кратковременное расстройство здоровья.
Ми намагалися зв'язатися з самим Олександром Алієвим, але його телефон знаходиться поза межами досяжності. Більше півроку без роботи. Колишній гравець київського «Динамо», майстер спорту міжнародного класу. Востаннє він грав за російський «Анжи» та любительський клуб «Рух» у Львівській області. Але тепер його не кличуть навіть регіональні команди. Футбольні експерти говорять, усе через пиятику. Єдиний, хто наразі публічно захистив свого товариша, інший футболіст Артем Мілевський. Щоправда, лише кількома словами у соцмережі. Тетяна Боковня, Оксана Щербина та Юрій Розумнюк, Т С Н один плюс один.